Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні у нас таке непланове відео, е, пов'язане з тим, що одна із підписниць, е, Олена Миколаївна, зробила нам такий неочікуваний подарунок, прислала нам е, огроменну посилку е, із, із усім різним. Вирішила поділитися з нами і, і цибулею, і часником, і квітами. Ну, зараз навіть не буду розповідати, по мірі того, як ми будемо його висаджувати, садити, завжди будемо її споминати. Велика їй вдячність за це. Але що сьогодні? Сьогодні просто от те, що вона прислала, показуємо те, що ну просто необхідно його висадити. Це цибуля і часник. Тому що ну, сроки вже такі, що грудень місяць, е, очікувати того, що стане тепліше, саме розумієте, неможливо. Тому ось вибрали е, такий, такий деньок, що більш-менш, що, що можна зробити якісь рядки, і будемо е, висаджувати. Ну, що саме, що саме вона прислала? Ось дивіться. Так, часник харківський, синій. Попробуємо. Часник Любаша, друзі. Оце, дивіться, хочу заострити вашу увагу за назви. І це не тільки в часникові, а навіть в томатах. Ми скільки висаджували часник Любаша, і в нас є часник Любаша, але він, ну, ну, не такий. Так само, як, як і, і цибуля. Можна, можна придбати сорт написаний, наче такий, а висаджуєте, а в результаті виходить зовсім не те. Так само, як я ще раз повторюю, і з томатами. Ми стикаємося з цим, коли назва одна, люди висаджують, купляють у різних містах і виходить зовсім різне. Тому, ну що, попробуємо, попробуємо, повисаджуємо всі оці е, сорти і часнику, і цибулі. Ну, до речі, цибуля, дивіться, тут ось Шекспір, Сеншуй, Штутгарт, Стенфілд. Так, цибуля Ред Кармен, Геркулес. І що тут у нас? Центуріон. Ну, ось такі, такі сорти цибулі і часнику. Ну, зараз, зараз все це діло будемо висаджувати, трошки далі процес вам покажемо.
Ну що, друзі, щодо самого процесу посадки, тут розповідати практично нічого, бо ми ж показували, як ми висаджували тут часник. Далі якраз у нас тут ще залишилася невисаджена ділянка. Що ми? Ну, дивіться, ну, рядки вийшло зробити. Земля трошки, бачите, грудочки, так, коркою такою взялася, примерзла, але далі не мерзла, розворушив, рядки зробив. Думаю, якраз посадити можливо, друзі. Тому що ми? Ну, часник полупали, звичайно. Дивіться, які зубки в Любаші. Так, ось дивіться, зубки такі, ну просто огромні, як одна часничина, один зубок. Ну, подивимось, що виросте в нас. Друзі, що ще вирішили проекспериментувати? Ну, дружина теж надивилася, що е, садять для підкормки, е, замість попілу ще е, сиплять крохмаль. Ну, попробуємо і ми. Я знаю, що дійсно крохмаль це теж свого роду добриво. Тому що добриво, що, що вірніше попіл, що крохмаль, я думаю, воно практично одинаково. Але попробуємо і під крохмаль, і під древесний попіл. Зразу скажу, що ми ж показували, що ділянка ця гарно угноєна. Тому, друзі, це не просто так, що оце і вся підкормка для того, для висадки часнику. Ні. Ділянка гарно угноєна, а це е, в додаток до того, що вже угноєно. Ну і сам процес посадки, звичайно, ми вже й показували, ну зараз будемо садити. Ну ось, друзі, посадили. Головне, головне посадили. Я думаю, що нічого страшного, що так пізно, тому що ми вже, я говорив, і в лютому місяці садили, а зараз грудень. І так дивлюся по прогнозу, що ще повинно бути тепло. Тому, я думаю, все буде добре. Так що очікуємо результат. Ну а ви, друзі, підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.